Спочатку. Чоловіки і жінки – це дві різні планети. Жінка розуміє, що таке емоція, жінка розуміє, що таке відчуття, почуття. Жінки легко сказати «я тебе кохаю», якщо вона кохає. Чоловіку, щоб сказати «я тебе кохаю», треба до цього обов'язково щось прикласти, якщо це справжній чоловік. Йому треба прикласти до цих слів дію, вчинки, турботу, безпеку. У кожного це своє. Але через ці причини чоловіки часто знецінюють почуття, навіть коли вони у них є. Чоловіки маскують це можуть маскувати це під тілесні потреби, під якісь вигоди. Вони можуть просто напряму казати, що мені з тобою вигідно, наприклад, мати якісь певні стосунки. Але не подумай там нічого особистого. Це лише певні потреби. Ти задовольняєш лише мої певні потреби. Стикалися з таким? Так ось. Хлопцям хочеться сказати, жити без почуттів – це як мультик без фарб. Чорно-біле кіно, чорно-білий мультик – це не цікаво. Це не тільки нам не цікаво, це не цікаво і вам. Бо якщо ми втратимо <clears throat> свою емоційну складову, якщо ми станемо такими ж прагматичними і чіткими, як ви, ми перестанемо бути вам цікавими взагалі. Ви в нас черпаєте те, в чому відмовляєте і забороняєте собі. Якщо ти не можеш сказати своїй подрузі «я тебе кохаю» через ряд причин, то ти можеш сказати їй «я тебе відчуваю ось так і ось так. Я тебе бачу ось так і ось так». Неважливо, це твоя дружина, чи це твоя коханка, чи подруга. Важливо, що ти відчуваєш з нею тут і зараз, бо завтра немає.
Ти не повинен будувати плани на рік або на все життя вперед. Якщо вона тобі каже, що їй з тобою добре, то сьогодні ви боги. А завтра буде завтра. І про це ви будете думати завтра. А якщо ти її у відповідь на «я тебе кохаю» питаєш, за що? Я тобі хочу сказати, що це абсурдне питання. Бо любов – це енергія, яка генерується всередині кожного. І вона не виникає за що. За що це виникає, коли тебе експлуатують? То за певні характеристики. Якщо бос скаже, я задоволений тим, як ти працюєш, ти мене влаштовуєш, от тоді ти можеш спитати, це логічно. За що саме я тебе влаштовую? За які свої якості. Коли вона тебе обрала, то в той момент відбулася хімія певна і певна магія. Якщо ти включаєш мозок і починаєш грузити її логікою своєю, магія зникає. А коли у стосунках немає магії, то немає і смаку. Секс без магії дуже швидко набридає, і ти шукаєш нову. Проблема не в подрузі, проблема в тобі. Так само це можна перекласти і на жінок. Якщо ти постійно шукаєш нового партнера, або в кожному знаходиш якісь недоліки, то ти просто не відчуваєш тої хімії, ти її не зустріла, або ти нівелюєш значення почуттів та емоцій, заміняючи їх чимось штучним на кшталт грошей, подарунків, чогось іще, якихось вигод. А якщо дивитися глибше розбирати, то кожен з нас хоче кайфу. Ми хочемо бути щасливим, це трохи розмито. Якщо конкретніше, ми хочемо кайфувати. Через це ми використовуємо алкоголь, наркотики і секс. Можливо, ще щось. Їжу ще ми використовуємо для того, щоб отримувати задоволення. Так ось.
Задоволення без магії, без кохання — це як їздить на копійки. Ну так, якщо грубо порівнювати. Задоволення, коли ти отримуєш, коли ти дозволяєш собі любити, не блокуєш себе і не блокуєш партнера, то це вже не то, що там якийсь крутий електрокар чи, не знаю, крута машина, це взагалі літаюча тарілка. Це на порядок, на порядок вище, цьому треба навчатись. І до цього треба прагнути. Гармонії в стосунках. Це так само важливо, як і твоя освіта. Це, якщо хочеш, освіта того внутрішнього, твоя внутрішня етика. Багато наговорила. І дуже все заплутано. Добре, дякую, що слухала.